Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». У свідомості людства поетапно відбувалося проявлення трьох іпостасей Трійці. Під час старозавітніх пророків реалізувало себе батьківське начало – воля, послух, закон через строгу дисципліну і боротьбу з проявами дикого тварного в людині. Коли прийшла в світ Боголюдина Ісус Христос, проявилась друга іпостась Трійці – Логос, любов, мудрість. Шлях людству було вказано через пробудження серця. Тільки ті, хто повірив у Сина і прийняв Його, народженого в серці, продовжували шлях далі, тобто відкривали для себе духа розуму, що творить світи. А оскільки дух виходить від Отця, то той, хто прийняв його, знаходить дорогу до першої іпостасі Трійці і замикає круг Альфи і Омеги. Саме тому місія Ісуса Христа на землі ще не закінчилась. Саме тому друге Його пришестя відбувається в дусі через серця вибраних чаш до певного моменту невидимо для інших. Енергією духа розуму творились світи. А земля була пуста і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею вод. Буття 1.2. Цією ж енергією здійсниться і творення нової епохи – повернення заблудлого людства в небесну обитель Отця. Якщо під час першого свого приходу Христос з'явився як жива душа закону, то зараз відбувається втілення духа цієї душі закону. Дух душі, душа закону, і сам закон, і є Дух Святий, Син і Отець, три іпостасі Святої Трійці. Те, чого раніше через дитячий рівень свідомості не змогло вмістити людство, ще багато маю вам сказати, та ви зараз не зможете вмістити. Іоанна 16:12. Сьогодні це виходить на рівень широкого осмислення. Усе таємне стає явним для тих, хто пройшов через серце, відкривши прямий шлях до розуму.